Всім привіт! Е, Знімаю таке відео. Дискую під посів. Ось така дисковка. Е, якраз уже даю по конечки. Плюс-мінус чотири-п'ять разів, щоб було з запасом. Диску, дискую дуже глибоко, бо вирішили за один слід дати так добре, чим за два. Можна дискувати два сліда і витрати паливо там виходить більше, чим е, один раз добре дискувати. Нагрузка велика. Е, працюю на два два, два три. Бо кажу, заглибоко. Так. От дивіться по трактору. Що по трактору? Е, навіска піднімає, задні колеса теж. Е, но не тримає. Вона постійно падає, е, навіска. Ну, наприклад, підняв, помало падає. Ну, добре падає. Е, задній цей тримає. Ні, падає теж. Коротше, розпределитель не тримає вообще. Е, дивіться. Поміняв розпределитель. Поміняв розпределитель. І проблема теж така. Тоже колеса падають, навіска не тримає. Е, Яка, яка проблема, не знаю. Просто або циліндр, проблема з циліндром. Треба розібрати, поміняти манжетики, не знаю, що там. Ну треба розробити. Е, така дисковка. Отак і ходжу з цим крилом. Це мені зігнули КамАЗом. Ну, там є один друг. Я лишив там трактор. Він ночі перепаркував КамАЗ і зігнув мені крило, кабіну трошечки. Ну це нема коли зробити все. Ну, багато треба роботи. Е, що по дисковці? Дивіться. Е, без різниці, де. Бо якщо дискую глибоко, е, дискую добре, е, равномірно. А якщо дам там е, десять сантиметрів, то він дискує, е, ну, тут лишає, наприклад, е, такий. І тут дискує, бо це вилос агро просто. Не знаю, чого так зробили. Не дискує між, між дисками. Лишає такий. Е, не знаю, як правильно казати це. Во. Бугирьочок такий. От як тут, наприклад, тут дискує, тут ні, і тут знову дискує. А я вже дав дуже глибоко і дискує повністю все. Бо диски, от цей вал. А, ну, в принципі, я вже поперечку дискую, це таке. Е, Ні, ну файно дискує. Що я замітив, бо е, дискоборна, в общем, люба, я думаю, люба дискоборна дуже добре зрівняє поле. Дуже добре. От я тут, тут е, пару гектар, чотири гектара тут є. Ну, було криво трошки все. І зрівняв дуже добре. А якщо ще культивірувати тут, е, Європак, е, якщо був культиватор Європак, було б добре. То да, ми би зрівняли поле. Ну і, і це достатньо, що є. Добре, я зараз перейду на друге поле і переключаюсь. Все, загонку забив, перейшов сюди. Тут теж є трошки є робота. Е, зробив такий діагональ, ну отак так змолотили, ну і сіли так. А я дискую тако, ну трошки діагональ брав. І от тако. По розходу я вам не скажу, бо е, нагрузка велика. А, так, покажу. Дивіться, якраз я попав, е, ну, та мені треба було, чого я говорю, бо дискоборона дуже добре зрівняє поле. Дивіться, тут е, отакий бугірьочок від плуга лишилось. Дивіться, ці диски мають по п'ять-десять сантиметрів, а ті посередині, ну, майже повністю. О, дивіться. Тут горбик такий є. Ну, великий горбик. І що? Дискоборна, дискоборна рівняє повністю. Вона має це все зрівняти. Ну, за це добре, дискатор. Ну, зорати теж треба. По глибині. Що, що дивитись, глибина це.
двадцять. двадцять є точно. Ой. Ні. Ні, двадцять нема. сімнадцять, вісімнадцять, тако. Мо- А тут, тут може бути п'ятнадцять, там двадцять. Отаке. Якраз нам так і треба. Так, що нам треба. Опа. О. Так тяжко знімати відео і ще працювати. Так, ну все. Цей відосик я поставлю. А ви пишіть мені, що знімати, як, що. І хто знає, пишіть, там проблема з розпределителем чи, чи з самим насосом. Ні, насос качає, все, він піднімає, свою роботу він е, робить. А може бути, що це циліндр пускає назад через обратку, чи як там. Да, добре. Все, всім пока.